Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Сьогодні ми поговоримо з вами, як розширити продуктовий портфель власному бізнесу, щоб заробляти більше. В цьому нам допоможе модель SCAMPER. А також розглянемо, як вона була реалізована на прикладі компанії "Моршинська". Це відео буде особливо цікаве людям, які займаються монопродуктами. Бажаю приємного перегляду. В процесі життєдіяльності більшості бізнесів частину зусиль направляється на створення нових продуктів, тому що зазвичай їх кількість напряму корелюється з доходами, які вони отримують. Тобто, середньостатистично, чим більше бізнес має в своєму пулі продуктів, тим більше доходів він отримує. Для компаній, які займаються монопродуктами, є насправді складним завданням, як на базі існуючого продукту створити інші. Щоб їх придумати, потрібно розглядати продукт з різних сторін, включати якесь нестандартне та креативне мислення. Для людей, які будуть вирішувати це завдання, необхідність якось по-іншому побачити продукт призводить до невизначеності. Це обумовлено тим, що зазвичай представники компанії є заручниками, так би мовити, професійної деформації або лінійного бачення, чим займається бізнес. Тому їм складно зрозуміти, як по-іншому можна використати продукт, які операції можна з ним провести, щоб знайти йому інше застосування, та як саме це необхідно зробити. Для вирішення цих творчих та нетривіальних завдань нам допоможе модель SCAMPER, яка, до речі, використовується в різних сферах, наприклад, для створення ідей рекламних кампаній або для пошуку креативних рішень. Дизайнери звертаються до цього інструменту у своїй професійній діяльності. SCAMPER – це абревіатура семи назв підходів або завдань, які нам слід виконати з продуктом, що дозволить його змінити, доповнити, вдосконалити та створити на його базі, по суті, вже нові продукти для бізнесу. Давайте розглянемо їх більш детально. S. Subtitute, що означає замінити окремий елемент або лише частину нашого продукту на щось інше. C. Combine – поєднати весь продукт з чимось іншим. A. Adapt – адаптувати його під специфічні потреби. M. Modify – радикально змінити те, як продукт виглядає або працює. P. Put to another use – вигадати інше застосування для продукту. E. Eliminate – вилучити з продукту щось непотрібне. R. Reverse – повністю замінити характер користування продуктом.
Таким чином, наше завдання полягає в тому, щоб взяти кожен з цих підходів та ретельно подумати і спробувати створити ідеї, як саме по-іншому може виглядати продукт чи вже нові продукти. Далі проаналізувати, чи є в нас фактичні можливості, фінансові, технічні, людські і таке інше, щоб реалізувати ці ідеї. Що нам буде це коштувати? Яка буде собівартість та кінцева вартість таких продуктів? Чи може бути на них попит? Яка є конкуренція? Чим вони будуть відрізнятися від інших представників ринку? І тоді вже приймати остаточне рішення, що реалізовувати, а що ні. Давайте побачимо, як за цим методом змінилися продукти мінеральної води Моршинська. Здавалося б, монопродукт з мінімально можливою варіативністю є вода газована, негазована та середньогазована, пляшки нуль п'ять та півтора літри. Подивіться на Миргородську, типовий представник цього ринку. В нашому ж прикладі все набагато цікавіше. Також слід зазначити, ці сім підходів корелюються між собою. В якійсь мірі вони можуть доповнювати один одного, тому адаптувати їх можна по-різному. Наше завдання – зрозуміти саму суть, як це працює. Тому все, про що далі піде мова, може мати певні похибки. Перший підхід – S Subtitute, тобто замінити окремий елемент продукту з чимось іншим. Тут ми бачимо їх рішення з додаванням пляшки нового об'єму сімсот п'ятдесят мілілітрів. Логіка тут зрозуміла. Води нуль п'ять літра не завжди вистачає людині, щоб втамувати спрагу, а півтора літра занадто велика, щоб відразу випити. Брати її з собою не завжди зручно. Тому був створений додатковий оптимальний об'єм. Таким чином, вони додали нестандартну для ринку пляшку. За таким принципом була створена лінійка води великих об'ємів три, шість та майже дев'ятнадцять літрів, щоб споживачі могли використовувати її вдома або на роботі. Також сюди можна віднести лінійку води у скляній тарі, тобто заміна окремого елемента пластику на скло, яка таким чином стала позиціонуватися як преміальна вода для більш заможної категорії споживачів. На цих прикладах ми бачимо реалізацію не тільки підходу з додаванням окремих елементів в контексті розмірів тари або матеріалів, з яких вона виготовлена, а й підходу з адаптації під специфічні потреби споживачів. Другим підходом буде C Combine, тобто поєднати весь продукт з чимось іншим. Так ми отримали лінійку Моршинська плюс Antioxi Water. Як у них написано на сайті, цитата, «Природна Моршинська плюс сучасні інновації дорівнює мінеральна вода нового покоління з антиоксидантами та мікроелементами».
Також за цим підходом ми побачили лінійку «Моршинська з ароматом». Як вони самі пишуть, це дев'яносто дев'ять відсотків води та близько одного відсотка натуральних інгредієнтів та екстрактів. Під потреби споживачів була створена варіативність об'ємів та тари. І ще однією лінійкою є лимонада. Це поєднання мінеральної води з додаванням певного відсотку соку різних фруктів. Третій напрямок A – Adapt – адаптувати продукт під специфічні потреби споживачів. І хоча всі їх продукти так чи інакше заточені під різні потреби споживачів, я би виділив ті, які вони яскраво виділяють. На мій погляд, це Моршинська спорт, створена для людей, які ведуть активний спосіб життя. Це проявляється у стилізованій етикетці та кришці, з якою зручно пити воду. А також лінійки для дітей та немовлят, Моршинка та Спортик. Кожна має свою варіативність, унікальну стилістику етикетки, кришки і тому подібне. Четвертий напрямок M – Modify. Радикально змінити те, як продукт виглядає або працює. Тут, я все ж таки вважаю, мова йде про візуальні та тактильні відчуття. Виділив би чудовий дизайн етикеток та різних елементів на самих пляшках. Унікальні кришки, зручність тримати пляшку в руках, яка зроблена з якісного пластику, який, якщо ви мене розумієте, не шелестить в руках. А також цікаві рішення реалізувати свій продукт і в алюмінієвих банках. Хоча це вже було зроблено Боржомі. Можливо, ще хтось до цього робив на нашому ринку, не знаю точно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте. Тим не менш, це дійсно цікава ідея. П'ятим напрямком є P – Put to another use – вигадати інше застосування для продукту. Так ми побачили мінеральну воду спрей для зволоження шкіри. Тобто, замість того, щоб пити воду, виробник пропонує цим продуктам використовувати її ззовні, наносити на власну шкіру. Таким чином, цей продукт вже для іншого ринку, в даному випадку косметики. Шостий E – Eliminate – вилучити з продукту щось непотрібне. Мені достатньо складно зрозуміти, що саме було вилучено непотрібне з цього продукту, та чи взагалі проводились такі з ним дії. Тим не менш, можу припустити, так як ця компанія декларує, що піклується про природу, в контексті просування ідей вірного сортування пластику, елементом вилучення є їх кришка, а точніше зменшення її розміру, а відповідно і витрат пластику. Таким чином, цим рішенням вони отримали унікальну кришку, що їх додатково виділяє на ринку, реальне підтвердження піклування про природу, а також можливе часткове та незначне зменшення собівартості за рахунок меншого використання сировини на її виготовлення. Хоча це ще велике питання, можливо, її виготовлення якось ускладнює процес виробництва та навпаки збільшує собівартість. Давайте залишимо це питання відкритим.
І останнім напрямком є R – Reverse – повністю змінити характер користування продуктом. Що мається на увазі? Якщо повернутися до напрямку іншого застосування продукту, то там мова йшла про створення продукту для іншого ринку. Тут же ми розглядаємо створення продукту для суміжних ринків або інших категорій. Наприклад, енергетичний напій «Воля» від Моршинської. Для споживачів вода асоціюється як корисний продукт для здоров'я, а енергетик має протилежне значення. Шкода здоров'ю, але натомість отримуєш заряд енергії на певний час. Таким чином, цей продукт вирішує певні потреби їх цільових клієнтських груп. Зв'язка Моршинська – це про щось корисне, з енергетиком буде стимулювати споживачів не так переживати за своє здоров'я та користуватися цим продуктом. На прикладі компанії Моршинська ми бачимо, які продукти можна отримати за допомогою семи підходів моделі SCAMPER. По суті, це алгоритм, якщо хочете, чек-лист, виконавши який нам вдасться створити щось подібне у власному бізнесі. Але хочу вас застерегти. Цей підхід – це лише окремий елемент, який в свою чергу є елементом в процесі створення нового продукту чи змін в існуючому. Тому не слід відразу бігти реалізовувати всі ідеї, які ви згенерували. Спершу слід все добре зважити та проаналізувати. Навіть на сьогоднішньому прикладі я переконаний, що далеко не всі продукти мають успіх. Деяких вже немає на їх офіційному сайті, що дає привід замислитися. Модель SCAMPER – це вам лайфхак, що допоможе в процесі створення гіпотез різних варіантів продукту. В той же час, для того, щоб вірно підходити до його створення, раджу завжди аналізувати ключові сімнадцять чинників, від яких залежить успіх продуктів на ринку, які ми розбирали в минулих роздумах маркетолога. Посилання, як завжди, залишимо в описі під цим відео. Якщо у вас з'явилися питання, напишіть, будь ласка, в коментарях. А з вами був Марченко Олексій. Створюйте цікаві, а головне прибуткові продукти, бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!